Доброго дня! Ми зараз знаходимося в місті Хмельницькому за адресою вулиця Тернопільська, 38. Сьогодні 24 лютого. У нас є один сюжет, який ми хочемо вам показати. Мова йде про цей колектор, <clears throat> який знаходиться на вулиці Тернопільській, з якого стікає ось сюди. Ну, в даному разі весна, талі води, а при будь-якому дощеві сюди стікають всі стічні води. Вони течуть відкрито по вулиці, руйнуючи асфальтове покриття. І ось, будь ласка, можна пройтися, подивитися. Тут 3 роки назад оця вулиця була застелена свіжим асфальтом, новим. Але, як бачите, в якому стані зараз цей асфальт. І давайте зараз пройдемося вздовж цієї такої рукотворної річки, подивимося, яке її русло далі. Будь ласка. Асфальтове покриття руйнується, дорога приходить в стан, який унеможливлює рух громадського будь-якого транспорту. Ось таку маємо річку.
Півроку назад ось на оцій ділянці дороги було застелено новий асфальт. Можна собі тільки уявити, що буде з цього асфальту, якщо будемо мати ось таку рукотворну річку. Тому дуже велике прохання до комунального господарства міста, ну, насамперед дати оцінку цій ситуації, чи є це нормальним, що от такі от стоки з колекторів витікають прямо на вулицю. Тому що це відбувається не лише навесні, коли тане сніг, а відбувається за будь-якої дощової погоди. Давайте. Хай пройдемося. А тут вона завертає, руйнує вже іншу дорогу. І в цьому місці, ну, вона фактично далі йде під землю. Там далі будівництво. Така ситуація. Надіємося, що комунальне господарство міста зреагує на цю ситуацію. Найближчим часом буде написаний запит на депутата Володимира Ясенка, який є по цьому округу депутат міської ради. І все-таки дуже би хотілося, щоб ситуація якось вирішилася. Дякую.